11 підприємців Слов'янщини з квітня 2023 року отримали фінансову допомогу на розвиток бізнесу за урядовим проєктом «Є робота». Вони стали переможцями серед подавачів заяв за програмою «Власна справа». Сьогодні розповідаємо вам про перших грантоотримувачів. Знайомтесь, Анжеліка Абеленцева і її славна пекарня. Її бізнес працює з 2019 року. Відтоді самостійно господарює, реалізовує амбітні задуми. І це їй вдається. Дізнавшись про програму «Є робота», Анжеліка звернулася за допомогою до центру зайнятості за консультацією щодо участі в урядовому проєкті. У результаті на розширення власної справи підприємиця отримала 250 тисяч гривень. Крім того, доклала і власні кошти.
Завдяки цьому проєкту в мене вдалося закупити обладнання, яке мені було дуже потрібно, це пароконвектомат та холодильник. Це обладнання дозволило мені покращити якість моєї продукції. За умовами гранту мною працевлаштовані дві людини – пекар та продавець.
Я працюю з липня місяця, мене тут все влаштовує. У нас дуже гарний колектив, мені все подобається.
Грантова програма дала поштовх розвитку власної справи, впевненість у собі та власних силах, зазначає пані Анжеліка. Завжди цікаво розгадати секрет успіху тих, хто досягає вершин у професійній сфері. Як стверджує підприємець Сергій Ковальов, щоби щось мати, треба наполегливо працювати. Сергій у бізнесі не новачок та є співвласником кафе «Славний город». Грант отримав один з перших.
Мікрогрант отримували ми достатньо легко, то що була велика допомога зі сторони співробітників центру зайнятості, зі сторони Ощадбанку. А ось наші колеги, підприємці слов'янські, які також приймали участь у отриманні мікрогранту, також допомагали нам з порадами, як це пришвидшити, як це прилегшити.
Окрім цього, підприємець виконав головну умову проєкту, створив нові робочі місця.
Після отримання мікрогранту ми мали змогу взяти на роботу трьох нових співробітників: двох кухарів та одного продавця.
Одним з постачальників хлібобулочних виробів та смаколиків в місті є підприємець Ігор Халявка. Він розвиває власну справу з 2012 року. Підприємець також вирішив скористатись можливостями програми «Є робота». В результаті пан Ігор отримав грантові кошти, на які придбав необхідне у виробництві обладнання. А з вересня цього року у підприємця працевлаштовані за сприянням центру зайнятості два пекаря. Нам вдалося поспілкуватись з представником Ігоря Хулявки пані Мариною.
Отримання мікрогранту в цьому році нам дало можливість покращити якість нашої їжі, швидше готується в пароконвектоматі і смачніше їжа повиходить.
Успішно вести бізнес в умовах війни є складним завданням, та попри всі перепони підприємиця зі Слов'янська Галина Даниленко розвиває власний бренд. Діяльність свого швейного виробництва розпочала у 2006 році. Пані Галина займається виготовленням жіночого взуття стандартних і великих розмірів для власної торгової марки «Мадам Салон», яку знають покупці з різних куточків України. Про програму «Власна справа» підприємиця дізналася від фахівців центру зайнятості та подала заявку на участь, бо зрозуміла, це шанс для розвитку її бізнесу. Пані Галина презентувала свою ідею комісії Донецького обласного центру зайнятості, отримала позитивне рішення та згодом і грантові кошти.
За умовами гранта я працевлаштувала двох осіб, дві дівчинки.
Я працюю тут з серпня місяця. Робота мені дуже подобається. Робота не складна, але дуже відповідальна.
Урядова програма «Є робота» – чудова можливість роботодавцям втілити свої бізнес-ідеї, а для безробітних – знайти роботу.
Всі, хто мріє про старт або розвиток власного бізнесу, з коштами гранта це цілком реально.